Так, здорово, народ. Це моя кухня. Сталася аварія. Ну, як сказати, аварія. В один момент вирішив перевірити, як там у нас під люком. І замітив, що у нас тут є невеличка кількість, пару сантиметрів, але є вода. Оце є в мене таке тут розташування, насосна станція, розширений бачок, я сам гідрофер насос. Як на мене, дана аварія. Я думаю, що то із-за того, що на гідрофері цього знову протекли пробки. Дурацька, коротше, конструкція цього насоса нашого українського. Є бокові пробки, вони мають властивість підтікати. Не знаю, тут видно, не видно. Не видно. Добре, зараз я тут перше, що зроблю. Це я мушу трохи прибрати цю воду, щоб я міг куди встати, а не топтатися в холодній воді. І тоді подивлюся, якщо дійсно підтікають пробки. А ну, секундочку, візьму ліхтарик. О, мій ліхтарик. Дивіться. Бачите? От де пробки. Реально видно, що з-під них йдуть потьоки. Ну, такі ще незначні є, що тут потьоки, ну то конденсат. А от з-під самої пробки реально видно потьоки. І потьоки такі о, прямо іржа. Видно? Я думаю, видно. О, бачите? Один потьок. І от тут ось з-під цього ще один ржавий потьок. Ну, на протязі року от воно капало, капало, капало. От є сліди ржавчини. Капало, капало, капало і накапало. Так, я знаю. Ну, порядно накапало. Тут вже трошки я підчерпав. Тут було десь сантиметрів три. Накапало води. Це десь, я не знаю, ведер. Я вже виніс ведер. От таке ведро носив. Ведер, ну, не знаю, шість. шість ведер. Тобто зараз я тут вон до... визбирую цю воду гарно з тряпочкою. І тоді дивимося до самого насоса. Так, купив я отакий от Пластмасові корочки, бо латунні корочки, я подивився. От сама ця різьба. Оця ця різьба. Чомусь на латунних якось так паршиво виточено, вони якісь такі маленькі. Різьба сама маленька. Тут різьба файна велика, і вони зразу йдуть в комплекті з такими резиночками. По чотири гривні штучка. Добре, прибираю там і займаємося устранением утечки. Так, от, друзі, ми спустилися в підвальчик цей. Я вже тут трошки протер наш гідрофер. Не знаю, як тут взяти, рукою показати. Бачите, я витираю і тут знову мокре, а тут порядно таке лє. От я от витираю. А воно знову, бачите, знову набирається. Все тече і тече. Прямо струєчка йде. Оце дебільні вінти. З них підтікає. Бачите? Витер і зразу струйка. Ну так в цілому спущу воду, бо треба вінти відкрутити. Так в цілому тут єдине, що конденсат, там капельки трохи позбиралися на шлангу, і там на шлангу капельки, то все конденсат. А от цього реальна утечка. Дивіться. Я стираю, і воно дивіться, знову струя йде. Ну нічого, і тако за рік. Тут так сантиметрів три, ба навіть п'ять, може десь було. Натекло. Для конденсації я завжди тут ведро тримав, щоб конденсат скапав, але це вже занадто більше, ніж конденсат, тому так натекло. Добренько, зараз спускаю воду, відкручую ці дві пробочки і закручу нові. Буду надіятися, що буде тримати. Там легонько зараз нульовочкою, наждачкою, той тисячкою. Поганяю, може там десь щось накисло. І закрутимо. І тоді зробимо ще один тест. Так, і момент істини.
Перекрутив я ці гаєчки. Так, тиск набрало. Як бачимо, у нас тут все. Чекайте, о, тако повторяю добре, щоб було видно. Сухо? Сухо. Все. Гаєчки тримають. Цю гаєчку я трошки <laughs> тут в грані покоцав, щось дуже туго крутилося. Ну, головне, що закрутилося. Це закрутилось легко. Отакі у нас старі гаєчки получилися. Одна гаєчка у мене була латунна. Одна гаєчка була латунна, і вона отакого щось з грані тут во з'їлася чи що, не знаю. Перекисла. І вона не тримала, вона спустила. Так само ця щось гайка така ось коцана. З-під неї теж текло, з-під цього колечка. Добре. Течу устранили. Ну, теж починає запотівати, бо холодна вода. Це вже все запотіло. Головне, що вже немає течі з-під гайок. Ми це устранили. Ну що, надіюсь, що не буде більше нічого тут уже натікати. Добре, кому сподобалось, ставте такі пальчики. Не забувайте підписатися на канал. Всім па!